Вергілій. Енеїда. Скорочено. Енеїда складається з двох частин, розбитих на дванадцять пісень. Перша частина оповідає про пригоди троянського героя Енея на шляху від Трої до Італії, а наступна – про війни троянців з італійськими племенами. Частина перша. Богиня Юнона прагне знищити Енея, що плив до Італії після падіння Трої. На її прохання бог вітрів Еол здіймає страшну бурю на морі, яка мало не знищує кораблі троянців. Лише завдяки втручанню владики моря Нептуна сім кораблів Енея рятуються і прибувають до узбережжя Північної Африки, у багатий Карфаген. Покровителька Енея і його матір, богиня Венера, звертається до Юпітера з проханням допомогти її синові здійснити призначення долі і заснувати царство на італійській землі. Юпітер погоджується на це, і Венера з'являється Енеєві у вигляді мисливиці і підбадьорює його. Тим часом бог Меркурій схиляє карфагенян гостинно прийняти троянського героя. У Карфагені Еней стає гостем цариці Дідони, яка влаштовує на його честь розкішний банкет. Слава про її мудрість та щедрість була відома багатьом сусіднім народам. Раніше вона жила у фінікійському місті Тирі і була дочкою царя Муттона. Вмираючи, Муттон заповідав, щоб Дідона і її брат Пігмаліон правили містом разом. Але жадібний Пігмаліон убив чоловіка Дідони, і їй не залишалося нічого іншого, як тікати морем із групою вірних тирійських підданих. Так Дідона припливла до Північної Африки, у володіння нумідійського царя Гіарба. На одному з пагорбів вона побачила фортецю. Дідона купила у Гіарба стільки землі, скільки змогла охопити воловою шкурою. Уклавши такий договір, Дідона розрізала шкуру на тонкі ремінці та опоясала ними весь пагорб з вищезгаданою фортецею. Фортецю вона назвала Бірс, що значить «шкура». Незабаром довкола фортеці виросло місто Карфаген, що у перекладі з фінікійської означало «нове місто».
На бенкеті в цариці Дідони Еней розповідає їй про загибель Трої. Він яскраво змальовує підступність греків, які після довгої та виснажливої війни вдалися до хитрощів із дерев'яним конем. Усередині коня сховалися ахейські воїни. Уночі вони вийшли з нього і напали на беззахисних троянців. Еней також розповідає про загибель жреця Лаокоона, який намагався відмовити співвітчизників від того, щоб затягнути коня до міста. Але саме тоді з моря виповзли величезні змії і задушили його разом із двома синами. Це сприйняли як знак гніву богів, і троянці вирішили затягти коня до міста. У момент нападу греків на спляче місто Енею явився у сні загиблий Гектор, який сказав, що Трою вже не врятувати, і порадив тим, хто виживе, тікати і шукати за морем новий притулок. Всю ніч Еней героїчно бився з ворогами. На його очах був убитий старий цар Пріам і взята греками в полон віщунка Касандра. Тієї ночі загинула і дружина Енея – Креуса. Зрештою, богиня Венера переконала Енея припинити безнадійну битву та врятувати хоча б тих троянців, що залишилися живими. Еней узяв із собою міські святині – пенати, свого малого сина Асканія та старого батька Анхіза. Разом із небагатьма врятованими він залишив палаючу Трою і сховався на сусідній горі Іді. За зиму вигнанці збудували п'ятдесят кораблів, на яких вони відпливли від рідної Трої. Невдовзі їхні кораблі пристали до фракійського берега і хотіли побудувати там нове місто. Проте, коли троянці почали вирубувати молоді деревця, щоб прикрасити вівтарі, з їхніх коренів потекла кров. Це була могила Полідора, сина троянського царя Пріама, якого підступно вбили фракійці. З-під землі пролунав голос Полідора, і Еней зрозумів, що це зловісний знак. Він залишив Фракію і поплив далі, на південь. Незабаром троянці прибули на Делос, священний острів бога Аполлона. Оракул святилища повелів Енею плисти в країну, яка була давньою матір'ю всіх троянців. Але імені цієї країни не назвав. Троянські біженці спочатку подумали, що це острів Крит, звідки колись переселився в Малу Азію їх предок Тевкр. Діставшись Крита, троянці почали будувати місто Пергам. Але раптом почався згубний мор. Страшна спека спалила всю рослинність. Боги, які з'явилися Енею, сповістили, що троянці помилилися і що їм треба залишити Крит і плисти до Італії. Саме звідти вийшов родоначальник їхнього народу – Дардан.
В Іонічному морі флот Енея потрапив у жахливу бурю і насилу пристав до одного зі Строфетських островів. Там паслися без пастухів стада биків і кіз. Троянці вбили кілька тварин і стали смажити їх, але звідусіль раптом злетілися жахливі гарпії, напівдіви, напівптахи, від яких йшов нестерпний сморід. Виявилося, що гарпії гніздилися тут після того, як аргонавти прогнали їх з острова Финея. Коли ж гарпії зіпсували всю приготовану людьми Енея їжу, троянці стали рубати їх мечами. Тоді гарпія Целена в озлобленні прорекла пророцтво. Перш ніж троянці заснують нове місто, їм доведеться зазнати такого голоду, що вони з'їдять навіть власні столи. Троянці рушили далі й дісталися до Епіру. Досягнувши Епіру, вони дізналися, що там царює син їх колишнього царя Пріама Гелен, що одружився з Андромахою, вдовою свого загиблого брата Гектора. Гелен гостинно прийняв Енея та його людей. Володіючи даром віщуна, він сповістив їм пророцтво. Нова батьківщина чекає троянців на заході Італії, біля річки Тібр. Покинувши Епір, флот Енея поплив до східних берегів Сицилії, де мандрівники побачили сліпого циклопа Поліфема, якого колись осліпив Одіссей. Гігант почув плескіт весел і став видавати страшний рев. На його поклик збіглися інші циклопи, але троянцям вдалося щасливо втекти. Еней не наважився плисти Сицилійською протокою, де чатували страшні чудовиська Сцілла і Харибда, які ледве не погубили Одіссея. Троянці вирішили огинати Сицилію з півдня. У західній частині острова помер батько Енея Анхіз. Перед смертю він просив сина вірити в пророцтво про те, що троянським вигнанцям судилося заснувати місто, яке перевершить за могутністю колишню Трою. Дідона, захоплена мужністю та подвигами троянського героя, закохується в нього і бажає стати його дружиною. Під час полювання, коли їх застала гроза, вони сховалися в гірській печері. Там, серед блискавиць і грому, відбулося їхнє єднання. Але за задумом богів Еней не міг залишитися з Дідоною. Він мав здійснити пророцтво і дістатися Італії, щоб започаткувати могутню державу. Юпітер надсилає на нього Меркурія, який нагадує героєві про його призначення і спонукає плисти з Африки до Апеннін.
Спроби Дідони утримувати коханого в Африці залишаються марними. Коли флот Енея відпливає від берегів Африки, Дідона проклинає його і віщує майбутні війни Рима з Карфагеном, а потім кидається у вогнище і заколює себе мечем, подарованим Енеєм. Еней з троянцями знову прибуває на Сицилію, де влаштовує спортивні ігри на честь свого померлого батька Анхіза. Богиня Юнона, не залишаючи своєї ворожості до Енея, навіює його супутникам-троянцям думку підпалити їх власний флот, але Юпітер допомагає загасити цю пожежу, наславши дощ. Після цього Еней засновує місто Сегеста на Сицилії, а згодом відпливає до берегів Італії. Еней прибуває до Італії у місто Куми. Там, у храмі Аполлона, він звертається до пророчиці Сивіли, яка радить йому спуститися в підземний світ. Там Еней має зустріти свого померлого батька Анхіза, щоб отримати від нього важливе пророцтво. Супроводжуваний Сивілою, Еней проходить крізь царство мертвих, бачить жахливих чудовиськ, переправляється через ріку Стікс із перевізником Хароном, присипляє триголового пса Цербера і зустрічає душі загиблих героїв. Нарешті він потрапляє до Елізію, країни блаженних, де живуть праведники. Там Еней знаходить Анхіза. Батько показує йому величних нащадків, що прославлять Рим, та дає поради, як діяти у майбутніх війнах з італійськими племенами. Вислухавши свого батька, Еней покидає підземний світ і повертається до троянців. Частина друга. Еней з троянцями висаджується в гирлі річки Тібр на землях Лаціуму. Зголоднілі після довгого плавання троянці збирають у лісі плоди й тамують ними голод. Через брак посуду та столів вони кладуть їжу на тонкі хлібні коржі, а згодом з'їдають і їх. Еней та його син Асканій розуміють – це збулося пророцтво Гарпій, троянці з'їли власні столи. Це означає, що вони нарешті досягли країни, якій судилося стати їх новою батьківщиною. Їхні здогади підтверджує знамення – три удари грому, послані самим Юпітером. Еней наказує воїнам облаштувати укріплений табір біля моря.
У Лаціумі правив старий Латин. Руки його дочки Лавінії домагались всі навколишні володарі, особливо вождь сусіднього племені рутулів Турн. Але Латин отримує від бога Фавна пораду видати дочку за героя, який прийде з далекої країни, так як нащадкам Лавінії і цьому герою визначено долею панувати над усім світом. Коли Латин дізнався про прибуття троянців, він зрозумів, що саме Еней є тим героєм, про якого йшлося у пророцтві. Старий цар влаштовує заручини Лавінії з Енеєм і дає троянським біженцям землю для поселення. Проте Юнона, ворожа до Енея, посіяла ненависть у серці Турна, колишнього нареченого Лавінії, та в серці Амати, матері Лавінії, яка не хотіла віддати доньку заміж за Енея, бо обіцяла її руку Турнові. Незабаром трапилася ще одна біда. Під час полювання син Енея Асканій убив ручного оленя, який був особливо дорогий місцевим жителям. Це викликало гнів серед латинської молоді і спричинило сутичку між ними та троянцями. Амата почала підбурювати народ проти чужинців. Старий Латин не зміг заспокоїти своїх розгніваних підданих. Турн скористався ситуацією і об'єднав сили з царем-утікачем Мезентієм, вигнаним з Етрурії, і виступив проти Енея. До них приєдналося ще чотирнадцять італійських племен, які стали на бік ворогів Енея. Енея дуже непокоїла велика кількість ворогів, які виступили проти троянців. Тоді бог річки Тібру, Тіберін, порадив Енею укласти союз з ворогом Турна і Мезентія, царем Евандром. Цей виходець із грецької області Аркадії правив невеликим поселенням на Палатинському пагорбі, що знаходився на одному із семи пагорбів майбутнього Риму. Еней вступає в союз з Евандром і його сином Палантом. На прохання богині Венери її чоловік, бог-коваль Вулкан, виготовив для Енея чудове озброєння і щит із зображенням картин майбутньої історії Риму. Дізнавшись, що Енея немає в таборі, Турн вирішує напасти на троянців. Воїни Енея відважно відбивають атаку. Тоді Турн намагається підпалити троянські кораблі, які стояли біля берега. Але коли він наближається до суден з факелом, Юпітер перетворює ці кораблі на морських німф. Вони зриваються з канатів, пірнають у воду і зникають у морі.
Не зумівши здобути табір штурмом, Турн разом із рутулами бере його в облогу. Уночі два троянські воїни, Ніс і Евріал, вирішують здійснити розвідку у таборі ворога. Разом Ніс та Евріал вбивають чимало сонних рутулів, але дорогою назад на світанку наштовхуються на великий загін ворогів. Евріала оточують. Ніс не кидає друга в біді і кидається йому на допомогу. У нерівному бою обидва герої гинуть, проявивши велику мужність. Розлючений Турн того ж дня влаштовує новий напад на троянський табір. Після запеклої сутички він проривається до табору противника, убиває багатьох троянців, а тоді відступає і перепливає річку Тібр із закривавленою зброєю в руках. Невдовзі Еней повертається з численним етруським військом і відбувається новий запеклий бій, в якому Турн вбиває юного Паланта, сина царя Евандра. Це сильно обурює Енея, і він рішучою атакою змінює хід битви. Його син Асканій також підтримує батька, здійснивши сміливу вилазку з табору. У розпалі бою Еней майже перемагає Турна, але того рятує богиня Юнона. Натомість від руки Енея гинуть вигнаний цар етрусків Мезентій та його син Лавс. Після поховання полеглих Еней вирушив у новий похід проти ворогів. Він розділив своє військо на два загони, сам повів піхоту через гори, а кінноту відправив рівниною. Турн підготував засідку для загону Енея, а проти ворожої кінноти вислав свою союзницю Каміллу, знамениту войовницю Амазонку з племені Вольсків. Камілла мужньо билася, але загинула від списа воїна Арунса. Після її смерті війська, що були з нею, почали відступати. Турн, дізнавшись про це, поспішив на допомогу і залишив засідку, яку готував для Енея. Завдяки цьому Еней безперешкодно провів свою піхоту через небезпечну ущелину. Коли стемніло, обидві армії укріпилися в таборах і приготувалися до подальшої битви. Наступного дня Еней запропонував Турну вирішити все поєдинком між ними двома, і Турн погодився з ним. Було домовлено, що якщо в ньому переможе Турн, то троянці поселяться в землях Евандра і більше ніколи не зазіхатимуть на землі латинів. Якщо ж переможе Еней, то Лавінія вийде за нього заміж, а троянці і латини об'єднаються в одну державу. Її царем залишиться старий Латин, але Еней, ставши чоловіком його доньки, успадкує престол.
Та змовники, підбурювані богинею Юноною, порушили договір і несподівано напали на троянців. У сутичці Еней був тяжко поранений стрілою, але богиня Венера, його мати, зцілила його. Не знайшовши Турна, Еней повів військо до міста Лаврентія, щоб зруйнувати його в помсту за порушення угоди. У місті спалахнула паніка. Цариця Амата, вважаючи себе винною в цій війні і думаючи, що Турн загинув, покінчила життя самогубством, повісившись на своїй пурпуровій мантії. Турн поспішив на виручку до Лаврентія, і тепер уже ніщо не могло запобігти його двобою з Енеєм. Розпочалась битва між двома героями. Метнувши одне в одного списи, Еней і Турн зійшлися в бою на мечах. Меч Турна зламався об чарівну броню Енея, виковану богом вулканом, а спис Енея застряг у маслиновому дереві. Він не міг витягнути його звідти, поки на допомогу не прийшла мати Венера. Турн хотів метнути в Енея важкий камінь, але не подужав підняти його. Еней же новим кидком списа пробив щит і панцир Турна і важко поранив його у стегно. Впавши на коліна, Турн просив пощади. Еней хотів дати йому її, але в останній момент його погляд упав на плече Турна, де висіла перев'язь убитого Паланта. Енея затьмарив гнів від спогадів про смерть друга, і він встромив меч у груди Турна. У продовженні Енеїди, яке Вергілій не встиг завершити, мало йтися про примирення та об'єднання латинян із троянцями. Еней мав одружитися з Лавінією, дочкою царя Латина, і стати родоначальником великої династії. У деяких версіях міфу говориться, що від цього шлюбу народився син Юл, засновник роду Юліїв, з якого через багато століть вийшли Юлій Цезар і Октавіан Август. В інших переказах Юла ототожнюють із сином Енея від першого шлюбу – Асканієм. Після перемоги над Турном Еней заснував місто на річці Тібр і назвав його на честь дружини Лавінії. Через тридцять років його син Асканій, Юл, заснував нове, ще більш відоме місто – Альба Лонгу. А ще приблизно через двісті років нащадки Енея та Юла Асканія, брати Ромул і Рем, заклали й збудували Великий Рим. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.